Равлик, Павлик, покажи ріжки, равлик, Павлик, покажи ніжки, равлик, Павлик, покажи голівку. Ану ж, равлик, ховайся у свою домівку. Чогось не хоче ховатися равлик в свою домівку. Хм? Бобрун, бобрун, бобрунечку, покажи ми доріжечку, чи угору, чи в долину, чи в середню квартирину. Сонечко, сонечко, вийди на віконечко, там твої діточки медок п'ють, а тобі не дають. Летіла бджола. Коло чола. Бумс. Летіла оса. Коло носа. Бумс. Летіла мушка. Коло вушка. Пумс. Летів жук. І вухо. Жук.